Доброго дня! Сьогодні запишу чергове коротке відео, невеличке, щоб нікого не напружувати довгими, <laughs> довгими теревенями. У мене два нових ароматика в моїй колекції. Versace Versense, а також Agua de Bambú Adolfo Dominguez. Для мене це нові аромати, ну, в моїй колекції. Я, звичайно, тестувала Versace, але ніколи не пробувала Dominguez. І почну з Versace Versense. Це цитрусовий, древесний, свіжопряний аромат. Я його дуже давно хотіла, тому що неодноразово тестувала його на блотерах, на шкірі. І на блотері мене завжди вражала стійкість його. Буквально у мене блотер міг лежати декілька місяців, і я його відчувала, базу цього аромату. Дуже гарний аромат, він, мабуть, бестселер, всі його знають. Це знаменитий, знаменитий свіжачок, який вже знятий з виробництва. Відео я показувала в своїх шортах, більш таке детальне. На спреї тут логотипчики, дуже гарний флакончик. У мене пляшечка п'ятдесят мілілітрів. Верхні ноти аромата цитрусові – це бергамот, зелений мандарин, інжир, груша. В середніх нотах кардамон, лілія, жасмін, нарцис. Кардамон мені дуже подобається в ароматах, він дає таку нотку теплоти, пряності. В базі кедр, олива, мускус і сандал. Свіжий зелений аромат. Мені здається, він гарний не стільки на жару, а на літо, на теплу пору року. Аромат дві тисячі дев'ятого року вже зовсім не молодий, і він вже знятий з виробництва, тому я вирішила, що а, обов'язково в мене повинен бути флакончик. Я, звичайно, поділюсь, тому що її п'ятдесят мілілітрів це забагато, тому якщо вам цікаво, звертайтесь, я відливантики зроблю. Ну і далі моя новинка. Це аромат я заказала всліпу, я не знала, як він пахне, я навіть не чула цього бренду раніше. Це іспанський бренд Adolfo Dominguez, і туалетна водичка називається Agua de Bambú, тобто бамбукова вода. Оформлення тут у вигляді стебла бамбука, чи як це назвати. Ви знаєте, чому я його замовила? <laughs> Був такий аромат, який вже давно знятий з виробництва. Називався він Aqua Woman Rochas. Це був мій топ на літо. Я його замовила в немаленькому такому відливанті, на тому самому кремчику. Ну, це було давно. І для мене це був просто ідеальний аромат на літо. Він морський, він свіжий, він холодний, можливо, навіть е- гострий. Любила я його дуже сильно, і в мене в відливанті залишилось, ну там зовсім, ну так, знаєте, аби, аби тільки відчути. Е, я ним вже не користуюсь, просто бережу, щоб була якась пам'ять. І на фрагрантики я побачила, що цей аромат багато хто порівнює з Aqua Woman Rochas. Ну, я його знайшла, купила сто мілілітрів пляшечку. І що ви думаєте, ніякого, ніякої Aqua Woman <laughs> від Rochas тут і близько немає. Я взагалі не розумію, як можна було його порівнювати з цим ароматом, нічого спільного я тут не побачила. Але, знаєте, що я тут побачила? <laughs> Він дуже схожий на такий самий, знятий з виробництва вже давненько, Aqua Missoni. А якщо ви любите морські аромати, водні аромати, то ви, мабуть, знаєте, що це за аромат. Aqua Missoni також звучить квітково, акватично, дуже схожі нотки. Можливо, він був трішечки яскравіше, але цей мені також дуже сильно сподобався. Ну, не вийшло в мене замінити Aqua Woman Rochas, але Aqua Missoni я також дуже сильно любила і зараз би також мені б його хотілося мати. І ще на що він схожий, не так явно, але все рівно схожий на Le Parc Enzo. Також водні, водний аромат, дуже схожі нотки, дуже схожий настрій, але мені Le Parc Enzo не дуже сильно подобався, а цей звучить для мене краще. Там були якісь такі нотки, які трошечки, ну, трошечки були такими занудними, чи я не знаю, як це сказати. Чи, можливо, я його дуже багато чула в свій час, і він мені вже піднабрид. Але цей, він схожий за направленням і на Le Parc Enzo, і на Aqua Missoni, і цей аромат дуже-дуже приємний. А ноток заявлених тут небагато, я дивилась на фрагрантиці. Лотос, бамбук, юзу, свіжий, свіжий початок, цитрусовий, далі також в середніх нотах лотос, фрезія, жасмин, і в базі кедр і мускус. Дуже гарний аромат, дуже приємний.
Для літа, мені здається, просто неймовірно гарний аромат. Якщо вам до вподоби водні аромати, свіжі водні аромати, а то він точно вам сподобається, але це не морський аромат. Зовсім він не холодний, не солоний, він саме акватичний. Я дуже рада, що він у мене зараз є. Користуюсь я з задоволенням. Пляшечка важка, товсте скло, кришечка також із товстого пластика. Ось такі новиночки в мене з'явились. Дуже рада, дуже мені подобається. Це мій стиль, мій смак, свіжі, легкі, квіткові, акватичні, зелені аромати. Але на осінь і зиму у мене зовсім інші ароматики <laughs> припасені. Тому, надіюсь, ми зустрінемося скоро у нових відео. І не забувайте про лайки, як завжди. До нових зустрічей!